Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! А ви знаєте, як виглядає зимовий ліс? Він виглядає казково. У зимовому лісі панує тиша, яку інколи порушує шелест пухнастих сніжинок. Дерева стоять у срібних шубках, а земля вкрита м'якою білою ковдрою. Сонечко ніжно торкається гілок, і сніг на них виблискує, немов маленькі кристали. Час від часу з гілки падає сніжинка, ніби хтось тихенько зітхає в глибокому лісі. У цій зимовій казці живуть звірі, які обережно виглядають зі своїх схованок, а серед усіх дерев виділяється зелена красуня, ялинка, яка навіть узимку зберігає свій чарівний колір. А яке дерево прикрашає ліс взимку? Відгадайте загадку. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Так, це ялинка. Подивіться, яка ялинка. Зелена, колюча, пухнаста, струнка. На яке свято ялинка приходить в кожен дім? Вона приходить на Новий рік. Сьогодні пропоную зробити аплікацію красуні ялинки. Для того, щоб у нас вийшли гарні ялиночки, зробимо пальчикову гімнастику. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку. Разом я і ти.
Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, круги зеленого кольору різні за розміром, смужка білого паперу і також прямокутник коричневого кольору, клей, серветка.
Отже, діти, спочатку розберемо наші круги по, круги по парам. Тепер ми беремо кожне коло і згинаємо навпіл. Акуратно.
Ось така лісова красуня у нас вийшла. Дякую вам, малята, за старання. Чекаю фото ваших робіт.